Ви знаєте, що в усіх країнах Європи адекватних є середні фермерські сільськогосподарські підприємства. І саме фермери, маючи там 100, 50, 20, 300 людей, які зайняті в цьому селі, живуть в цьому селі, вони працюють на своїй землі, даючи свої паї там з цими фермерами, вирощують екологічно чисті продукти. І ми вживаємо. А є українська модель, коли є олігархічні величезні агрокомплекси, агромонополії, які мають багато грошей, інвестицій за кордону, яким дуже привабливо раз і назавжди викупити цю землю і далі на ній вигнати українців, встановити машини і хай працюються, залити хімію, за 10 років відпахати ту землю, щоб вона стала непридатною. І вже тоді далі хай буде, як буде, це випалена земля. Тому я вам прочитаю от в цифрах, в офіційних цифрах. Перше місце серед найбільших власників землі Олег Бахматюк і його компанія, агрокомпанія «Укрлендфармінг». Вони мають 570 тисяч гектарів землі в оренді. 570 тисяч. Величезна територія, яка вони мають поки що в оренді, але вони хочуть забрати і дохапати ще більше. Друге місце компанія «Кернел» Андрія Веревського, 550 тисяч. Але добре, це українські компанії, хоча б з українськими власниками. Хай вони не проукраїнські самі, але тепер Агро Просперіс. Власником цієї, абсолютним власником є пенсійний фонд, інвестиційний фонд Сполучених Штатів Америки. Немає ні українських там власників, ні української частки. Повністю компанія належить Сполученим Штатам. Пенсійний фонд, який отримує там кошти, вкладає в різний бізнес за кордоном. І цей фонд, маючи необмежений бюджет, сьогодні може загарбати так землю. Тому на шостому місці теж компанія Саудівської Аравії, яка має майже 200 тисяч гектарів. Зараз ви бачите представники наших славних аграріїв тут аграрного комітету вийшли. Запрошую до слова, будь ласка. Вітаємо оплесками, бо вони ті, хто найбільше бореться за цю землю сьогодні.
Дякую, дякую. Шановне товариство, шановні мої друзі, побратими, сьогодні ми стоїмо не просто так. Ми сьогодні відстоюємо себе, свою ідею, своє право на життя на нашій рідній українській землі. Ми захищаємо нашу територію, захищаємо нашу неньку Україну. Тому ми молодці.
Саме головне, що на цю мить воля депутатів «Слуги народу» дрогнула. Вони відмивають. Ура нам! Шановне товариство, хочу вам доповісти приємну мить нашого сьогоднішнього стояння. Тож, те, що ми такі молодці, це ми і без всіх їх знали. Але ми сьогодні, в такий день, в таку непогоду відстояли і змусили дрогнути депутатів, і вони відмовилися від свого скоросного течення процесу. Вони відмовилися від полегшеного, спрощеного способу прийняття закону про обіг землі. Вони перейшли в правове поле, вони перейшли в регламент, і це ми своїм стоянням тут показали свою волю, перемогли. Перемогли, і вони пішли у процес. Слава нам! Слава селянам України! Слава народу України! Україна! А тепер вони сьогодні мають намір працювати до 19 години. Не до 3, до 4 годин ранку, до 19-ї. Не хватило сміливості, а можливо і не хватило волі. Бачачи, що ми тут стоїмо, і якщо вони надумають всю ніч працювати, вони змусять нас тут палити костер для того, щоб ми потім біля цього багаття грілися і поправляли їх, їхній дух піднімали, не йти проти бажання нашого українського народу. Завтра о 9 годині вони знову збираються для того, щоб о 10 годині розпочати свою роботу. Тому ми, як дійсні воїни свого війська селянського, постійно повинні бути готові. Щохвилини, щомиті. Але ми будемо цивілізовано знати, наш бронепоїзд повинен стояти постійно на запасному путі, і ми повинні знати, що поки вони тут будуть розглядати, це 10 робочих днів, це як мінімум 2-3 неділі, вони будуть розглядати, але ми маємо справу з нашими політичними наперсточниками. Вони можуть Вибухнути в любу мить. Тому і ми повинні в любу мить готові бути.
Немає. Дякую. Правка номер 19, народного депутата Гаєвського.
І готові на день Ж, як казав рівненчанам.
Не наполягає.
І вони кажуть, да, ми заказали автобус, а коли їхати?
Дякую. Правка номер 20, народного депутата Рудика.
Тоді, коли ви скажете день Ж.
Прошу.
Це може бути
Шановні колеги, можливо, хтось пам'ятає, перед оголошенням перерви там відбулася така невеличка штовханина, десь 12 проти 1.
7, і 8, і 9, я вже не кажу субота, неділю. Для них це нічого не значить.
Що я хотів? Я хотів підійти до трибуни, оскільки я позафракційний, і мені тут в режимі голосування слово взагалі не дають, або два проти, ви знаєте.
Вони попробували, не виходить. Тому набираємося сили, а дух у нас є, є наш дух. І з нашим селянським, українським, козацьким духом ми повинні показати їм свою волю, що ми є господарями України, що ми є джерело влади згідно нашої Конституції.
Звернутися до головуючого. Скажіть, будь ласка, хто надав наказ або дозвіл людині зі зброєю вийти з залу під час голосування народних депутатів голосування за законопроект про ринок землі?
І ті люди, які писали Конституцію, написали її досить вдало, яка своїм текстом допомагає нам боротися з нашою владою, яка цю Конституцію попирає, а та людина, яка написала
У Максима Саврасова, народного депутата, на сторінці опубліковані три фотографії цієї людини, яка зайшла і вийшла з керівництвом Верховної Ради. Ви вважаєте, що таким чином ви виконуєте норми регламенту і пришвидшуєте волю українського народу?
Я перепрошую, а з ким входила і виходила людина з зброї?
забула, що вона готова. Об'явила нам 11 грудня, об'явила, що таке
А ви подивіться у Максима Саврасова, подивіться, там цікаво.
Шановні колеги, тоді я попрошу у цьому разі регламентний комітет за можливості розглянути це питання.
І це наша Конституція, ми її притримуємося, а якщо хтось не погоджується Конституцію, заяву і геть.
Це буде правильно по процедурі. Дякую. Я розумію, так, по суті правки ви доповідати не будете, тому нема потреби слухати комітет. Тому я ставлю на голосування правка номер 20.
Тому ми даємо самі собі обіцянку, що ми будемо постійно готові.
Я давав вам хвилину. Позиція комітету по 20 правці.
Так, шановна громада.
Правка відхилена,
Дякую.
По нашому призиву, незалежно, член якої партії,
пане Сергій, вона регулюється 2280 законопроекту.
Дякую. Шановні колеги, ставиться на голосування правка номер 20 народного депутата Рудика.
член якої громадської організації, якщо ти є патріотом нашої рідної країни, тому ми даємо обіцянку бути готовими до миті.
Комітет пропонує відхилити. Прошу визначатись та голосувати.
Так, на сьогодні ми завершуємо. Завершуємо. Не просто
За 88 рішення не прийнято. Наступна правка номер 21 народної депутатки Василевської Смаглюк. Наполягаєте, прошу.
трошки нам холодно зовні.
Шановні колеги, моя правка полягає в тому, щоб заборонити на 10 років зміну цільового використання сільськогосподарських земель, які знаходяться поза межами населеного пункту. Я це пропоную зробити для того, щоб у нас не виникало стихійних забудов, виробництв різних, замість того, щоб вести сільське господарство на сільськогосподарській землі. Прошу вас підтримати цю.
Зміни цільового призначення. Тому що є багато потреб зміни цільового призначення щодо шкіл, деколи будівництва, рекреації, промисловості і так далі. Я вам скажу, ми зрівнювали цей досвід з досвідом розвинених країн. Наприклад, в Японії за 100 років індустріалізації розвитку інфраструктури зміна цільового призначення менше 1%. Екологію, а не врегульовано іншими законами.
Стався невеличкий інцидент з п'яним мешканцем Київщини.
Ми сьогодні з вами зробили те, більше ми не змогли зробити, тому що воно було неможливо.
Просто матюкався. Ну і, напевно, для бадьорості трошки випив. Так що завтра на 9 ранку знову буде всім цікаво.
Ми змусили їх за правки йти по закону. Це відбувається так, як народ України хоче.
А ми добираємося.
Тепер наша задача тих депутатів, які є на місцях у нас, мажоритарщиків зелених, інших політичних сил переконувати, що у них в руках
Всім до побачення.
<laughs>